Сучасний духовний центр з храмом з'явиться у Кам'янському. Його побудують на базі Козацької церкви Пресвятої Покрови. Він буде власністю громади. Проєкт нової релігійної установи митрополиту Київському і всієї України Єпіфанію представив особисто міський голова Андрій Білоусов. Кам'янське – одне з міст, яке предстоятель ПЦУ відвідав на Дніпропетровщині.
Це вже свідоцтво на право власності цієї будівлі. А також ми хочемо побудувати на цій території духовний центр.
Митрополит Єпіфаній нагородив міського голову високою церковною відзнакою орденом святого великомученика Юрія Переможця. Також делегація священнослужителів відвідала новий центр психологічного здоров'я та реабілітації. Предстоятель ПЦУ особисто провів освячення центру і разом з мером провідав бійців, які проходять курс лікування та відновлення.
Тому ви маєте прекрасні умови, я б сказав, найсучасніші європейські, і тому дай Бог вам сили, наснаги і терпіння.